Всіх цих я побити можу. F L. Блін. То блін. Цього разу мені четвертий рівень шлях до копальні перекриває.
Що?
Цього разу мені четвертий рівень шлях до копальні перекриває. І артефакт цього разу гірший. Але того ресурсу мені, певне, просто багато на території валяється, і я не сумний через це. Тат, ти передав? Всі, всі передали.
Ох.
Всі передали, а мій комп'ютер та чогось не зрозумів. Хто створює?
Давай я спробую. Я не можу вийти. Мене заблокувало. Я не можу. Мене, мене зависла вся гра. Ти можеш вийти?
Ні.
Та, ти можеш вийти? Вийди.
Можу натиснути на, натиснути на комп'ютері главне меню натиснути.
Я не можу, в мене комп'ютер не натискається, він не відповідає.
Це. Я не розумію, чого я, чого саме я не можу створити гру.
У мене немає на комп'ютері шаблону Origin Camper Factory.
Тоді я пробую, може ти побачиш на цей раз мене.
Мені, мені, я мені приходить каже, що Власне комп'ютер нема того шаблону, то все що.
Окей, це можна було сказати раніше.
Ти бачиш мене?
Я ще не це не...
Чекай, так ти ж перекинув татові свою охоту, як його нема original?
В плані я ж перекинув тобі свою охоту.
В тебе мусить бути original template pack.
Мені ти кажеш, нема, нема одного шаблону.
Нічого навіть не так. Ірен, я виклав свої, свої папки.
Коли ти мені свою фотку?
Ти, я, ти, я, я перекинув тат, я перекинув татові, я перекинув собі татову охоту. І виклав свої карти на робочий стіл. Щоб не покрити тат.
Включно з original?
Так, я перед татові собі перекинув. Я взяв, я виклав свої карти, які я змінював, щоб їх не втратити.
Ще, ще ліпше, ти перекинув тату, значить там мусить бути original template, якщо в тебе є.
Бо він міг в мене бути вже. Я... В мене були мої карти, тата була його карта. Я виклав свої карти на робочий стіл, перекинув татові його, його всю версію і покрив своїми картами ті карти, що я перекинув від тата.
Ага.
Якщо там може не буде, то original template pack. Треба йому перекинути наші карти.
Тобі показало, що я щось змінила?
Так.
А.
Окей.
Може, реально знаєш, що це?
Напевно, можливо.
Якщо тобі знову скаже, що в тебе нема, то будемо якось шукати спосіб тобі його повернути.
Я... я...
Зверніть увагу, используемый игроком сервера шаблон, звичайно карти Original Template Pack один,
Знов нема. Бери флешку, бачиш такий.
А чому це? А чому це взагалі?
Бери флешку, фігачимо на радіатор.
Це зараз. Я ж не можу під час гри це зробити. Чому G?
Блін. Не відкрилася. Воно все одно не грузить.
Зараз подивимося, чи в мене будуть герої відкривати.
Є?
Чекай. Я...
Ага, то в мене другого нема, а ти зараз вибрала, що в мене гроші навіть нема на другого.
<laughs> Звичайно, король.
У мене на другого тіпочка навіть нема грошей.
А на тіпочки є?
Ні, перший в мене був.
А.
Перший в мене був, я купляв першого, в мене не було другого.
А. Ну тоді.
То я зараз нічого не можу побачити.
Зараз подивимося, що ти зможеш передати.
Передаю.
Я не тіпочку купити не можу.
Лоло.
Тіпочку купити не можу.
О! Все.
Це просто, це просто проблема з моїм комп'ютером.
Передалось.
Чомусь. Ми ж це давно знали.
Ну що тут користуватися?
Що?
Ну що тут користуватися?
Просто король складність. Ти що, ніколи не грав на такий? Вчися, тат. Треба вміти, коли тобі гра дає тільки... Як це називається?
По ноці.
Та гра дає тобі по носі, треба вміти грати.
Ви вже питання поставили?
Та.
Два.
В мене вже в трьох містах стоять Капітолії.
Я вже свій вихід з території знайшов. Бляха, мені треба золото на другого тіпочка. Тоді я зможу щось пробивати. Ти передав?
Ну.
Ти не клікаєш.
Я клікаю.
Як ви нас питаєте, жартують люди.
Я чую твоя мишка. Я, я чую татову мишку до, до, до нашої кімнати.
Ну, в мене мишка така. У мене мишка класна.
Хто не передав?
Я передав.
І я передав.
Бля, воно зависло трохи.
Ти завантажуєш.
Завантажуй, будь ласка.
Виходить?
Виходь і завантажуй, так.
Хтось вийшов чи що?
Я.
Що?
Ну, що що ні?
Та. Ірина завантажує.
Пробую.
Тож, тож якщо тато буде завантажувати, то мого ходу не існуватиме.
Троє цитадель.
Вау. Хочу, хочу кожну з них перетворити на скелетів.
Що я не завантажив?
Сейв!
Може я?
Мого ходу не існуватиме, якщо ти завантажуватимеш. Тож так вже ставалося.
Я третій?
Але, але воно, але воно залагало. Тому, залага... Тому завантажуй той, чий хід точно зарахувався.
Типу там, е, та, тако. Е, воно не зберегло всі дані. Воно, е, е, збір даних був перерваний через те, що я вийшла. І наші ходи збереглися виключно на наших ноутах, не на сервері. Якщо починаю я, то мій хід зберігся, ваші не збереглися, але ви можете їх переходити. Якщо почне Артем, то мій хід не збережеться. Якщо почнеш ти, не збережеться ні мій, ні Артемів.
Заходь. Завантажуй, Ірин. Ти, ти в ході?
Так? Ось далі.
Це, це ти згорнула, і тому у нас нічого не вантажиться.
Ой, це що більше.
Аж твої хід був зараз. То що що?
Та все одно ніхто так рано не бився. Ніхто ж так рано не бився.
Я що таке?
Чого?
В плані чого? А як тут, як тут битися? Військ нема.
Я проти тебе б'є.
Крістіані. Це єдиний суперник, кого можна перемогти.
Я погоджуюсь.
Але ми забули поставити кульку.
Я можна троглодитів перемогти.
Не, не можна. У мене абсолютно немає ресурсів. А це стіна все одно. Він собі нічого не дасть, мені треба цих бити. Але я багато. І що, ви, ви ходите?
А чого я напевно?
Я не можу ходити. Чому ви, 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 ж ви зараз перездасте і мені хід, не буде чим ходити, в принципі.
Я щось не знаю.
Виходить, це, ця гра не буде. Треба татові закинути теоретично цей плейпак, або, в принципі, не троє грати скажу. Або треба йти через той, через стандартну ту.
Я шаблон для замовчування попробую.
Так. Треба пробувати через шаблон за замовчуванням. Може, воно хоча б тоді не зависне. Я пробую через шаблон.
Я три рази підряд заспавнився підземелля, я просто виберу інший замок.
Я на всі тиждень часу
Який замок? Наприклад, фабрику.
Окей.
Інфер... А я інферно виберу за пайер.
Йо, це повертається в свого коріння.
А, це Фіона називається, не, не пайер.
Ой-ой-ой-ой. Все.
Аж. Угу.
там поміняв це.
Я, я, я три рази жахливо заспавнився в підземелля, мені не сподобалося.
Погнали.
Ржавий дракончик летить.
Що?
Ржавий дракончик летить, а потім зелений.
Ой, yes.
У тебе створення серверу хіба ні? Мені подобається. Скільки я розвідую, але не те, що я бачу.
Такі гроші купити війська, такі гроші. Кажи, та
<laughs> Я насолоджуюся такою, такою грою. Ну, хоча в мене навіть... Що в мене навіть сезон взагалі.
У мене двісті п'ятдесят дев'яносто дев'ять годинників треба.
Бийся!
Бей, бей.
Я жартую,
Ніхто не жартує.
тому не.
Вона дістала до основної кучі, ну ти с... Бляха. І цій повезло кучі, та що за чортівня? Це мав бути безстратний бій, майже. Я мав втратити дев'ять бісів, втратив двадцять.
Перший хід пройшов.
То, то на четвертому закінчилося. Всі префектуру поставили.
Ні.
Що ні? Став? Правильно, треба було ставити. Хочу, хочу з магом грати.
У мене є другий герой замку.
Дві фабрики, два замки. Башня сполучення, інферно пристань.
Я не ні каменя, ні дерево, це не.
Добре. Ти передаєш, Ірин?
Б'юся.
А? Ти що?
Б'юся.
А, ти б'єшся. Почув я вже все.
Ким ти б'єшся? Чим?
двадцять сорок дев'ять кентаврів. Їх було сорок.
Я завис.
Тато! А.
Ірина завантажується. Чи ні, чи тато?
Ні, то тато, тато, тато.
Тато завантажується.
Ну, хід передався. Не, якщо за...
Це може бути просто на початку. Просто на початку у нас трохи висить. Хм. Я на правильному місці. Я був майже певний, що мене назад відкине. Я, я був майже певний, що мене назад відкине, але я на правильному.
Та що ти?
Експерт, розвідка, let's go. Я нічого не можу пробити. Вау, класно. Я нічого не можу поставити, це ще краще. Можна мені якісь ресурси, не знаю.
Чай не випила дитина, ні чай, ні компот.
Я знов завис.
I'm not playing it like this.
І через це ми ніколи не грали.
Угу.
Може воно повисить? Перестане? Ти до тата.
Що?
До тата зайде. Може, ти перша передаш, я другий, тато третьому?
Я зараз тобі я передаю. І що?
Ти можеш все?
Я ходжу. <laughs> Тільки я будувати нічого не можу. Інкубатор поставив.
Лол.
Ну, точно, типа можу купити, я про це не подумав раніше. Ти передаєш скоро?
Я хуй.
А чи я передам?
Я знов завис.
Заходимо. Заходимо. Та не буде гри. Якщо кожного ходу ми будемо перевантажуватися. Так. Трьом грати не вийде. Ніяк. Гра на трьох нас не вийде.